Так розпочинається кожен ранок Андрія. І хто б упізнав у цьому двометровому спортсменові худорлявого невисокого хлопчину, яким той був у дитинстві. Волейбол допоміг Андрієві вирости фізично та загартував його духовно.
Подобається динаміка гри, подобається, що це безконтактний вид спорту, тобто все залежить тільки від тебе і від команди. Треба переграти суперника як і емоційно, так і в технічних елементах, щоб перемогти.
Та навіть найзатятіший гравець не завжди може вберегти своє завзяття від ліні.
Буває навіть, навіть дуже часто, коли йдуть великі нагрузки, великі навантаження, і ти приходиш додому вже дуже змучений, лягаєш, спиш, зранку прокидаєшся, треба йти знову на тренування, тіло все болить, ломить. Але якось виходить себе перебороти, пересилити.
У команді кажанів завжди весело, навіть непорозуміння вирішують із дотипом. Тому зі спортивними колегами наш герой порозумівся одразу.
Він як на площадці дуже старається, дуже є в нього хороший характер, хоче постійно перемагати.
Хлопчина такий веселий, добрий, ну, всі позитивні якості можу про нього сказати.
Наставники завжди задоволені роботою Андрія. Навіть із відпустки він повертається у формі та із бойовою готовністю.
На іграх, ну, Андрію, скажімо так, деколи треба тверде слівце, коли він там недостатньо психологічно готовий до гри. Фізично в мене до нього ніяких запитань не виникає, тому що людина завжди працює над собою.
Спортсмен не уявляє життя без гри. Якщо не волейбол, то хоча б більярд. Та це вже після основних тренувань.
Головне накотити не сильно, ти в курсі?
Так. Дякую, мастер.
Прошу.
Один є. Лишилось сім. Угу.
Врешті Андрій повертається додому. Як і зазвичай, хлопця зустрічають мама і бабуся. Рідні завжди підтримували його спортивні захоплення.
Молоді мої ходять на їхні змагання, а я так потім вже він мені на, має запис на телевізії і показує, як я радію, коли він той м'ячик <laughs> забиває.
Сім'я спортсмена ділиться із нами спогадами.
Він час від часу дивиться фотографії і каже, невже я був таким малим і таким е, ну, незграбним, ще таким худим на постатурі. Але тут видно, що він грає е, волейбол з дорослими чоловіками.
А із братом у Андрія пов'язаний початок спортивного шляху.
Ясно, що в дитинстві і билися, і любилися, але ну, зараз вже стали більш-менш дорослі, і, ну, тобто такого немає. Ну, він добивається своєї мети, а така, ну, з ним тяжко спорити.
А найбажаніша спортивна мета Андрія – підкорити міжнародну арену. Марічка Думич, Олексій Шелковий, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова.